Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні у нас понеділок, початок нового робочого тижня, і ми з вами традиційно робимо прогноз на цей робочий тиждень по активності. Обов'язково залишайте свої вподобайки, пишіть у коментарях загальні запитання, будемо поступово їх розбирати, розглядати. Переходьте у телеграм-канал, там також є цікава інформація. Та давайте подивимося, так, яким цей тиждень буде для нас. Сьогоднішня доба була достатньо неспокійною, так, ми маємо наслідки, про це я попереджала у минулому прогнозі. Давайте подивимося сьогоднішню добу, друге число, що ще нас може очікувати, так. Ще активність, вона можлива, так. Наслідки також ми можемо на сьогоднішню добу ще мати, не дивлячись на те, що дуже багато може відпрацьовувати захисних систем. Під напругою йде інфраструктура дуже сильно, дуже напружена ситуація навколо інфраструктури і місця, пов'язані з дисципліною, військовою справою, це можуть бути військові частини. Треба бути досить-досить уважними. Вівторок на завтрашню добу, так, подивимося. Вівторок. Дуже багато йде зливу інформації, активність вона буде і дуже уважно необхідно бути місцям, пов'язаних з навчанням, це якісь навчальні заклади. От, мені йдуть циклічні події і часткова втрата ресурсів, ресурсозабезпечення. Саме через відпрацювання захисту там може бути якась неочікувана подія, так, якісь форс-мажори, які можуть дати втрату часткового ресурсозабезпечення, саме що стосується закладів освіти. Далі, середа. Середа – активні провокації від ворога. Середа – активні провокації від ворога, маніпулювання йде, і ми можемо спостерігати дуже багато відпрацювання в середу. Вночі дуже напружена ситуація навколо високих будинків, багатоповерхівок. Там можуть бути форс-мажорні ситуації, наслідкові речі, саме темний період доби дуже важко. Будьте дуже-дуже уважні. Четвер. Четвер. Четвер дуже потужна активність іде лінії зіткнення, прикордоння, межі. Дуже багато руху також по повітрю мені йдуть масова активність. Масова активність, вона з середини четвер, от оці декілька діб треба бути дуже уважними. Тиснення буде продовжуватися, захист буде працювати. Так? П'ятниця. Давайте подивимося. П'ятниця. Що несе нам п'ятниця? П'ятниця.
П'ятниця. Треба бути теж достатньо уважними. Дуже багато йде роботи захисту та руху. Захист може відпрацьовувати біля місць, пов'язаних з водою, водні об'єкти, ресурси, місця масового зібрання людей, скупчення, так, лікарні і місця відпочинку. Дуже багато тривожності може піднятися через відпрацювання. Субота, субота, субота. Ну, намагатися буду теж контролювати, дуже багато захисних систем може відпрацьовувати, так, у суботу. От. Ми будемо спостерігати, знову ж таки, відпрацювання. І неділя, останній день тижня, знову може дати нам наслідки, дуже важко емоційно та фізично. А ворог має плани і буде намагатися їх втілити. Мені йдуть транспортні засоби, автовокзали, місця, пов'язані з транспортом загалом, місця прийняття рішення, державні установи та водні об'єкти також дуже під великою напругою та активністю. Бережіть себе, будь ласка, тиждень знову таки достатньо напружений. Реагуйте на повітряні попередження, і все буде Україна.